В цей день ми прийшли попрощатися з загинувшим в боях за батьківщину солдатом Нажа Сергієм Борисовичем, 1972 року народження. Сергій Борисович народився і проживав у місті Кременчук, навчався в загальноосвітній школі номер 28, закінчив Кременчуцький коледж транспортної інфраструктури. Загалом Сергій був спокійним, розсудливим та справжнім патріотом своєї батьківщини. Призваний на військову службу під час мобілізації 4 липня 2023 року. Займав посаду кулеметник стрілецького відділення стрілецького взводу стрілецької роти. Загинув 12 лютого, виконуючи бойове завдання по захисту України, відданий військовій присязі та українському народові, мужньо виконавши військовий обов'язок в бою за Україну, її свободу і незалежність в районі населеного пункту Солодке Мар'їнського району Донецької області. Світла пам'ять українському воїну, герою, захиснику, який стояв на захисті своєї батьківщини.
Працювала фірма, в яку він устроївся, працював іменно в тій фірмі, в якій я був директором. Ну, людина дуже порядна, працьовита, чесна і з завищеним почуттям справедливості. Ну, я думаю, що він не мог десь там косить, не виконати поставлену задачу. І приємно було знати, що я працював з такою людиною, і якась, як би сказати, моя лепта була в тому, що він був таким, одне одному допомагали, що на мою просьбу там персональну, чи то він завжди відкликнеться не тільки для мене, а й для всіх окружаючих в колективі, хто працював. Ну, як би сказати, він перестав працювати тільки через те, що фірма закрилась, він був Ну, як би сказати, повинен був перейти на другу роботу. Ну, ми спілкувалися до останнього і переписувалися з ним, коли він вже був там. Він говорив, що нахожусь в самому пеклі, що не єсть. От такі, як би сказати, фото його він прислав мені те, яке зараз стоїть там.